Слава Україні, дорогі друзі! Запрошую вас в свій щоденник читання. Минулий вам дуже сильно сподобався, там, де я читала 1000 пам'ятних поцілунків, ви завалили мене хорошими коментарями, тому я вирішила зняти ще один читацький щоденник. Вирішила, що в таких відео буду читати більшості романи, тому що вони емоційні, є про що поділитися. Можливо, пізніше буду знімати і на інші книжки, але поки що хочу ділитися з вами емоціями саме на романи, тому що вони дуже емоційні. А саме цей, знову ж таки, теж заполонив мій TikTok, зараз дуже популярний «Гіпотеза кохання» від Алі Гейзелвуд. Тому будемо читати. Це коротке включення з наступного дня, книжка, яку я планувала читати мінімум півтижня, я прочитала її за 24 години, тому це відео я можу назвати «Читаємо книжку за 24 години». Я не ставила собі такої цілі, я думала, що це щось буде нереальне через те, що в мене було <laughs> багато справ, але вона мене дуже захопила, і я її реально прочитала за 24 години. Ну, з перервами, на сон, на їжу, <laughs> на інші справи, але прочитала. Тому це відео називається «Читаємо книжку 24 години». І воно не планувалося бути таким, але як так вийшло, тому роблю це коротке включення, тому що далі будете слухати, як я її планувала читати до вівторка. Перше, що я хочу сказати, що цю книжку я планувала прочитати, але планувала прочитати в наступних місяцях. Тобто десь в березні, чи квітні, чи в травні, не зараз. Але я цього місяця вступила в один читацький клуб, і вони її читають цього місяця. І ще одну книжку читають, але та ще одна мені не сподобалась, тому вирішила читати лише ось цю для читацького клубу, тому що я її так хотіла прочитати. І я думала, гаразд, буду читати книжки з книжкового клубу, які мені там будуть подобатися з наступного місяця, але щось пішло не так, і майже лютий закінчився, вже скоро буде обговорення, зустріч. А я тільки її взялася її читати, тому сподіваюся, що я встигну її прочитати, буду читати разом з вами, ділитися своїми емоціями. Ви можете знати цю книжку по мемах з TikTok, тому що переклад український... То що ж це буде? Тому що переклад український, ну, такий собі. І я думала, що через місяць-другий буду читати в оригіналі, коли дочитаю ту книжку англійською, яку я читаю зараз. Але говорять, що в оригіналі дуже важко читається через те, що багато біологічних термінів. І я вирішила, гаразд, буду читати українську версію, все одно дуже класний якийсь роман, хочу його прочитати. Зараз я вам ставлю просто цей невдалий переклад, який мені, в принципі, і всім не сподобався. Я не знаю, за такі слова YouTube банить чи ні, сподіваюся, що ні. Отже, саме через цю фразу, яка тут зустрічається доволі часто, як я зрозуміла по інших відео в TikTok, книжка трішки... Чому я в розфокусі? Фокус, знайдись. Книжка трішки вийшла не така, як хотілося б в українському перекладі. Але я сподіваюся, що мені буде цікаво. Взагалі, історія покупки дуже цікава. Перша — це для книжкового клубу, яку я і не хотіла читати цього місяця саме. Але я знову в розфокусі. Фокус, ти куди пропадаєш? Алло, тобі зараз не можна ходити, уходити, тут сиди.
І я сьогодні поїхала саме по цю книжку. Точніше, я пішла в книгарню біля дому. Я думала, що якщо вона така популярна, то вона 100% там є. Але що ви думаєте? Її там не було, її всі розкупили, як мені сказали. Мені довелося їхати в іншу книгарню, де я її точно бачила, там їх було дуже багато. І коли я приїхала, що ви думаєте, я обрила всю книгарню, і її там не було. Я думала, невже мені доведеться їхати ще кудись, чи може все-таки не доля її читати в цьому місяці і потім читати в оригіналі. Але коли я вже мала йти, я помітила, що на якійсь поличці складена стопочка незрозумілих книжок, видно, хтось собі хотів купити, потім передумав і просто тако вирішив не розставляти по місцях, просто тако і залишив. І я побачила, що там залишилася одна ця книжечка. Одна однісінька, однісічка, і я її придбала. І тому буду читати разом з вами, ділитися своїми емоціями, які в мене враження, подивлюсь, як це в перекладі звучить в контексті, чи дуже це крінжово. Тому дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. І, до речі, поки я не забула, у нас з буктюберами є своя така ініціатива «Читаємо для ЗСУ», тому обов'язково переходьте в опис і донайте нашій армії. Там буде наша банка, монобанка, і всі звіти ви можете знайти в групі Facebook. Пам'ятаємо, що завдяки ЗСУ ми можемо з вами читати книжки. Коротше, сьогодні я вже прочитала 60 сторінок, це до третього розділу. Я не знаю, ну я ще зараз трішки почитаю, не знаю, чи осилю сьогодні сотню, бо вже дуже пізно, вже скоро спати лягати. Але я ще хочу сказати, що поки що в мене настільки позитивні враження, я просто 60 сторінок ось тут час від часу реготала, мені було дійсно смішно з деяких ситуацій. І тут саме головне не затягнутий початок, як буває в книгах. Тобто тут буквально епілог, і з першого розділу починається найцікавіше, одразу такий вибуховий розвиток дій, тому якщо ви не любите затяжні початки, як, наприклад, «Кров і попіл» дуже затяжний початок, то ось тут дуже короткий початок і одразу йде весь розвиток дій, всі ці цікаві події, ситуації. Дуже класно, мені поки дуже подобається, мені дуже подобається, що все так дотепно, з якимось навіть почуттям гумору. Ну, мені весело читати, я тут сміюся час від часу. Мені подобається. Я буду продовжувати і буду ділитися з вами враженнями і трішки розповім про сюжет уже завтра вранці, тому що Зараз вже погане освітлення, я вже буду ще трішки почитаю, буду спати, але це дуже класна книжка, дуже весела, позитивна, мені подобається. На сьогодні все. Я прочитала 108 сторінок, чому фокус, як завжди, пропадає останнім часом. Вже на шостому розділі, тому все буде завтра. Думаю, що, можливо, навіть за завтра прочитаю, за завтра та понеділок. Сьогодні вже другий день, ранок. Я вчора прочитала першу сотню сторінок, сьогодні за ранок ще 30. Я не знаю, скільки я буду ще читати, можливо, ще сьогодні, завтра і післязавтра, будемо бачити. І ще хочу вам сказати про свої враження. Перше, мені дуже сильно подобається сюжет, і так як читається ця книжка, бо вона читається максимально легко. У ній є, знаєте, таке легке почуття гумору, я не знаю, такі дотепні ситуації, такі забавні у нас стаються з головними героями. Головні герої для мене незвичні, і взагалі такого роду я не читала книжок, щоб були там якісь науковці, і між ними була якась хімія. Події у нас розгортаються між Олівією та Адамом. Олівія студентка, Адам викладач в університеті, взагалі дуже багато чого досяг в галузі науки, постійно отримує гранти, робить якісь нові дослідження. Ось, і якийсь день в коридорі Олівія випадково поцілувала його. Як це вийшло випадково? Через те, що вона хотіла звести свого колишнього хлопця з своєю кращою подружкою, тому що вони симпатизували один одному, і вона хотіла, щоб вони були щасливі. А для цього вона збрехала, що вона пішла на побачення, щоб ті могли спокійною душею зустрічатися. І коли вона побачила в коридорі, вона все-таки не пішла на побачення, побачила в коридорі ту свою подружку, вона вирішила поцілувати першого зустрічного. І це виявився професор доктор Адам. Вона його поцілувала, а потім все якраз таки починає закручуватися, а саме, що вони створили таку домовленість, що в них будуть такі фальшиві стосунки. Нагадую, трішки «Постукай в мої двері» <laughs> по ідеї сюжету. Хто дивився, ставте лайк, класний серіал. От тому це щось така дуже легка любовна історія. Мені дуже подобається читати через те, що це настільки невимушено написано, настільки легко воно читається. І я сиджу і постійно усміхаюся, тому що, знаєте, такі ситуації і такий гумор легкий, такий мега-мега тонкий легкий гумор, що тобі хочеться просто читати, усміхатися і дуже класно підіймає настрій. Мені дуже подобається, поки як розгортається сюжет, він не затяжний, буквально після Епілогу розпочинається саме цікаве. Тобто, знаєте, деколи є, що автори там 50-100 сторінок тільки розкручуються, наприклад, як «Кров і попіл», де вона десь там стоїть. Я, який почала читати, то перших 80-100 сторінок то було якась нудота, скучно, чи 50 сторінок було скучно. Коротше, дуже затяжний початок був. А тут без заморочок, епілог написали на 3 сторінки, ввели в курс справу. І далі, як почали гатити нас якимись дуже класними і цікавими подіями, що не можна просто відірватися, реально не можна відірватися. Вчора до ночі читала, тому так, я не знаю, за скільки її прочитаю, в мене дуже багато роботи, але все-таки я сподіваюся, що сьогодні прочитаю, можливо, або ще трішки залишу на завтра. Тому вона дуже легко читається, обов'язково. Якщо ви любите такі легкі романтичні історії, такі як «Постукай в мої двері», аля таке, якщо ви любите щось наподобі таких романтичних комедій, точно, романтична комедія, я би так сказала, а я обожнюю цей жанр в фільмах та серіалах, тому мені ця книжка, напевно, дуже сильно через це і сподобалась, тому що це дійсно романтична комедія. Мені дуже подобається, як тут все відбувається, тому якщо ви також любите серіали наподобі «Постукай в мої двері», через те, що це якраз така романтична комедія, або подібні до цього, там, любов, ненависть, або гра долі і подібні до цього. Якщо ви любите подібні серіали, то вам книжка точно сподобається, тому що це якраз таки ця романтична комедія. Дуже дотепна, мені поки дуже цікаво читати, дуже хороший настрій від цього і не можна просто відірватися. Ну що, поїхали далі? Що вам сказати? Я вчора почала її читати десь о 8-9 годині вечора, і в мене зараз котра? Зараз п'ята, і я її вже майже дочитую. Точніше, там сотня сторінок, але я думаю, що я її сьогодні дочитаю. Я не планувала її читати так швидко, тому це відео можна назвати «Читаю книжку за 24 години», тепер я точно можу його так назвати. І ми дійсно з вами осилили її за день. І для мене це просто щось, не знаю, дуже-дуже <laughs> неймовірне, тому що тут 400 сторінок, а навіть трішки більше, але вона читається на одному диханні дуже легко, викликає дуже багато позитивних емоцій, і в 16 розділі навіть трішки таких трепетних емоцій. Ті, хто читає цю книжку, точно знають, про який розділ я говорю. Але вона прекрасна, легка, дотепна. Я навіть записала, що я хотіла ще сказати.
Прекрасно, легка, дотепно, дотепно, дотепно. А, і саме головне, що тут, знаєте, який плюс цієї книжки? Тут зовсім не затягнутий сюжет. Тут немає такого, що тягнуть інтригу там до останнього. Тут немає як такої інтриги, тут все зрозуміло. Але її настільки приємно читати, це така класна романтична комедія, і вона настільки легка, не буде вас обтяжувати. Хоча ні, я збрехала. Одна інтрига все-таки з'явилася, яка мене трішки вивела з фокусу, але на ній немає аж такої уваги, аж занадтої. Але все-таки є одна інтрига. Як же ж книжка без інтриги? Що я це собі таке придумала? Є тут одна інтрига, вона з'явиться дуже-дуже-дуже пізно, тобто першу половину книжки, навіть трішки більше, ви будете читати ну просто максимально легко, з максимальними прекрасними емоціями, а вже далі з'явиться якась така інтрижечка. Не знаю, як вона поки що розійдеться, спойлерити не буду, але ви цю інтригу точно не очікуватимете на початку книжки, коли будете знайомитися з всіма персонажами, ви точно такої, можна сказати, підстави не будете очікувати. Тому це трішки дійсно неочікувано, тому що я думала, що вся книжка буде така на одному диханні і дуже легка, без цих інтриг, але все-таки одна все-таки є. Але вона не така прям масштабна, я не думаю, що це буде щось прям мега-мега серйозне, хоча трішки серйозне. Ну як, можливо, я щось собі таке придумала, можливо, вона дійсно далі буде розгортатися посерйозніше. Зараз подивимося, поїхали далі читати. Коротше, тут дійсно така інтрига інтригою. Я вирішила увімкнути одразу камеру, тому що я розумію, що через кілька сторінок вона розв'яжеться, я вже не зможу зафіксувати свої емоції. Але інтрига тут дуже прикольна, вона така, знаєте, така не прям, яка дуже сильно запудрює мозок, але дуже цікаво, як це все розв'яжеться. І тут саме головне не затягнути сюжет, люди вміють говорити, тому я думаю, що все розв'яжеться зараз доволі швидко. Тут зробили дуже цікавий поворот сюжету в якийсь момент, такий, він не такий ще, знаєте, як в тяжких книгах, дуже легкий поворот, і він дуже доречний, цікавий, неочікуваний, тому я вже хочу почитати розв'язку, і тоді ж вам все знову розкажу. Поїхали.
Ну що ж, зараз майже 7 година вечора. Вчора я почала її читати в 9 чи в 8. Тобто буквально я за день її прочитала, за добу її прочитала. І ще я вам хочу сказати, що вона мені дуже сподобалася. Я так говорю про кожну книжку, <laughs> що це, напевно, геть дивно. Але вона дійсно дуже класна. Перше, це бестселер за New York Times. Друге, якщо ви не читали, то авторка дійсно є доктором наук чи біологом, ну, в цій сфері розвивалася. Вона навіть там написала замітку, що це історія не про неї, але вона себе почувалася як головна героїня, і багато рис свої вона передала головній героїні. Історія доволі цікава, дуже класний сюжет. У нас великий плюс є тим, що ось тут немає таких інтриг, знаєте, які є в інших книгах, тим, що виходить, у нас є епілог, він коротко у нас в суть справи вводить, потім він зіграє ключову роль в кінці книжки. А далі все розпочинається з дуже таких класних моментів. Не було таких затяжних, не було цих 50 сторінок розписувань, і потім вже включається основний сюжет. Тобто все відбулося одразу. І така легка романтична комедія трималася до останніх сторінок. Перших 200, напевно, сторінок, можливо, трішки менше, можливо, трішки більше, тако плюс-мінус 200 сторінок, це була просто нереально легка романтична комедія. Дуже цікава, якщо ви любите подібного роду жанру, там фільми, серіали і книги, вона ідеальна. Потім далі в такій невимушеній формі нам подавалися важливі для суспільства проблеми. Перше – це сексуальне насилля, друге – нетрадиційна орієнтація і третє – дискримінація жінок в якомусь сенсі, типу, що вони там теж дуже страждали тим, що наукою в основному займаються чоловіки, і для жінок там мало що передбачуване, тому одна з другорядних персонажів хотіла створити такі якісь клуби відкрити для жінок, щоб вони мали можливість більше розвиватися, ну, більше спілкуватися і подібному дусі. Тобто були підняті великі проблеми, але вони тут були настільки легко і лаконічно вписані, Що це не заважало читати, і це не виглядало дуже важко, навпаки, воно так гармонійно все поєдналося, і це настільки було прекрасно читати, настільки приємно, я б навіть сказала. Я дуже часто усміхалася, тому що перших 200 сторінок, в перших 200 сторінок було дуже багато дотепних, смішних, милих моментів. Отже, якщо коротко до сюжету, то головна героїня Олівія. Вона студентка, навчалась на біологічному факультеті, і її мрія була стати науковцем, який дослідить і знайде засіб, як діагностувати рак шлунку на ранніх стадіях, щоб була можливість його вилікувати. Ось так, в принципі, це її основна мета. Її спутником надалі стає доктор Адам, який там був доктором. Він, в принципі, був в різних комісіях, отримав багато грантів і був дуже успішним в цій галузі. Вона ніколи його не помічала, і взагалі цей доктор для всіх вважався дуже поганим, ну не поганим, він був дуже грубим, невихованим, і тому його ніхто так особливо і не любив. Але повернемося на кілька днів назад до їхнього знайомства. Ті, хто прочитають, зрозуміють, чому знайомство я беру в лапки. Олівія зустрічалася з одним хлопцем, Джеремі, який її, на жаль, не покохав, а покохав її найкращу подружку Анні. А ця Анні закохана була в Джеремі, але вона не могла з такою дружньою жіночої солідарності з ним зустрічатися. Хоча Олівія була не проти, і була навпаки за, але вона ніяк не могла вговорити свою подругу, віддатися своїм почуттям і зустрічатися, що її це взагалі не торкає, тому що вона насправді Джеремі не любила. І тому вона вигадала, що в неї з'явилися нові стосунки, і вона буде в цей вечір, коли вона познайомилася з доктором Адамом, на побаченні, але вона залишилась в університеті навчатися. І коли вона проходила в коридорі, помітила, що ззаді неї була Ані, і вона така: опа, Ані мене бачить, я ж мала бути на побаченні, що мені робити? І вона вирішила поцілувати першого зустрічного хлопця, і ним виявився доктор Адам. Тоді вони заключають таку <laughs> угоду, що вони будуть фальшиво зустрічатися, і там є плюси і для нього вигода, і для неї, але у нього це все було не так просто, у нього були свої причини зустрічатися з Олівією, хоч і фальшиво. Але це вже спойлерити не буду. Як я сказала, далі в книзі будуть розкриватися цікаві моменти, їм не надано дуже великої уваги, вони дуже легко описані. Але ці теми в будь-якому випадку важливі. Книга читається дуже легко, я б сказала, на одному диханні, вона не складна, вона якраз таки, коли ви хочете розслабитися, вона ідеальна для прочитання. Далі, в першому тиражі цього розділу не було, в наступному тиражі Віват, тому що це від видавництва Віват, зробив цей бонусний розділ, а саме в цій книжці була, я не знаю, YouTube банить за ці слова, але в цій книжці була одна сцена, детально описана 18+, З погляду Олівії, а в бонусному розділі цей ж самий розділ подали з образу від особи Адама. Тому це було, до речі, я казала Адам, Адам чи Адам. Його звати Адам, наголос на перший склад, якщо що. І в цьому бонусному розділі показали, що це від його особи, тому було теж цікаво почитати. Взагалі книжка мені дуже сподобалася, дуже легка, невимушена, розслабитися, посміятися, поусміхатися, саме те. Якщо оцінювати її по 10-бальній шкалі, я б поставила б, хочеться сказати 10, але деколи так важко оцінювати так високо книги, тому що думаєш, а можливо щось буде <laughs> краще, але не знаю, хочеться поставити 10, тому що для свого жанру вона написана дуже класно. Тому 10. 10 з 10. Якщо ви любите подібні жанри, вам 100% сподобається. Якщо ви читали цю книгу, діліться обов'язково своїми враженнями в коментарях. А також не забувайте підписуватись на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм, там я розповідаю про книги, підписуйтесь на мій INSTAGRAM, там я теж знімаю багато сторісів і розповідаю про книжки. І, до речі, підписуйтесь на мій TikTok, там теж дуже класні відео. Ну а на сьогодні все. Якщо вам сподобався цей читацький щоденник, то обов'язково ставте палець вверх, пишіть про це в коментарях, діліться своїми враженнями, радьте інші книги, які емоційні, які класні, фентезі, романи — це мої найулюбленіші жанри. І бажаю вам гарного і спокійного дня, всім мирного неба над головою і до нових зустрічей. Пока-пока!